Коли кажуть, що України ніколи не було, зазвичай мають на увазі одне, мовляв, не було держави, не було традиції, не було історії. Але історію можна доводити не лише словами, її можна доводити символами, бо символи не виникають випадково, не живуть тисячу років без причини і не переживають імперії, якщо за ними нічого немає. Один із таких символів – тризуб. Сьогодні ми розберемо, чому саме тризуб є не просто гербом, а доказом української історії та державності. Це канал «НеМіф. Історія без міфів». Щоб зрозуміти тризуб, потрібно спершу зрозуміти, що таке державний символ у середньовічному світі. У X-XI століттях не було логотипів, не було паспортів, але були знаки влади, печатки, монети, родові символи правителів. Ці знаки виконували одну функцію – показували, хто має право правити. І саме в такому контексті з'являється тризуб. Перші зображення тризуба датуються з X століття. Його використовує князь Володимир Великий на срібниках і златниках, на печатках, у князівських знаках. Це надзвичайно важливо, бо карбування монет – це одна з головних ознак держави. Монету не карбують племена, монету карбує лише влада. І на цих монетах тризуб. Це означає, існує політичний центр, існує правитель, існує держава. Тризуб не був один і незмінний. У різних князів на інші форми, двозуби, мене змінені елементи, але головна ідея зберігалася. Це був родовий знак династії Рюриковичів київської гілки. У Європі те саме – капетинги, оттони, плантагенети. Родовий символ дорівнює легітимність влади. Це ще один доказ, що Київська держава була повноцінною європейською державою. Існує багато версій значення тризуба. Сокіл у польоті – знак трійці, символ життя, сили і духу, але істориків цікавить не лише форма, а функція символу. А функція була чіткою – позначити владу князя. Тобто, незалежно від тлумачення, тризуб завжди означав одне – державну владу. Після занепаду Київської держави і втрати української автономії тризуб зникає з офіційних документів, але не зникає з культури. Імперії добре розуміли, якщо знищити символ, зникне пам'ять про державу. Тому символ замінювали, ігнорували, висміювали, але він залишався в орнаментах, у церковних елементах, у народній традиції. 1918 рік. Постає Українська Народна Республіка. Питання, який символ обрати? І відповідь – тризуб. Це був свідомий політичний крок, бо це означало, ми не створюємо нову державу, ми відновлюємо стару традицію. Тризуб стає мостом між Києвом у X столітті і Україною ХХ століття.
Якщо символ з'явився в державі, використовувався владою, пережив заборони, був відновлений, то він є історичним доказом, а не міфом. Тризуб доводить: Україна мала державність, мала правителів, мала політичну традицію. Це не ідеологія, це факт. Історію можна переписувати, можна змінювати підручники, можна вигадувати міфи, але символи не брешуть. Тризуб — це мовчазний доказ того, що Україна існувала, існує і буде існувати, бо символ, який живе тисячу років, не може бути випадковим. Це був канал «НеМіф». Історія України без міфів. Підписуйся.